Ну, дуже цікава гра була і дуже пристойний суперник. І, звичайно, дуже сумно, що ми пропустили на останні секунди, можна сказати. Прийшов гол, можна сказати, цепочка помилок була і десь не повезло, але сподіваюсь, був. Ну, я знаю, що був цікавий матч, і подивимося, що буде у Глазго, будемо готуватися.
Минулий матч ти пропустив, казали, у тебе був поріз. Так зараз от воно якось взагалі вплинуло на підготовку до цього матчу, чи все нормально?
Та ні, у мене два шви поклали два шви, і я не відчуваю ні болі, ні дискомфорту. Все добре і це не заважає.
По грі сьогодні от болівальники були у захваті, їх було ще більше в матчі проти Партизана, наскільки це відчувалося. Хоча там була невеличка групка от людей з Глазго, так вони намагались перекричати, але це не вийшло в них.
Звичайно, я хочу подякувати болівальникам, котрі у нас болівали на стадіоні та котрі болівали за нас біля телевізорів в Україні. Дуже сумно, що не змогли порадувати. Будемо все робити, щоб пройти далі у другому матчі.
Це Макс Дячук на трибунах був, він потім вийшов до команди, от підтримував, переживав, напевно, от йому в ролі вболівальника так, наскільки це велика втрата для «Динамо».
Дуже велика втрата, бо Макс дуже гарний гравець. І дуже хочеться побажати йому якнайшвидшого відновлення. Ми всі тримаємось, підтримуємо, тримаємо його в тонусі, можна сказати. І Тара Михавко вийшов, молодець, тільки можу похвалити. Так були помилки, але всі ми помиляємось. Все буде добре, якщо він через це пройде.